Подивіться на обличчя росіян, які у них злі очі. По обличчю одразу видно, що це м'ясники, це вбивці, це психотип вбивць. Це видно всім, навіть хто не розуміє ніякої психології. Бо ми відчуваємо інтуїтивно своєю душою, що перед нами стоїть кат. І подивіться на обличчя наших українських хлопців. Це зовсім інші люди, видно одразу. Люди, які пішли і не побоялися зіткнутися ось з тим злом, яке на нас дивиться, ненавидить. Да ми на цих ЗСУшників маємо молитися. Ми маємо молитися на тих волонтерів, що допомагають, на тих лікарів, на небайдужих людей, які стоять за Україну і десь якимось ділом, якимось словом стоять, стоять за Україну і допомагають. А хто проти? А спробуй, столкнись з таким злом. Ти що думаєш, якщо таке зло прийде в твій дім, воно тебе пожаліє? Оце бидло, воно тебе пожаліє? Воно тебе скаліче, зґвалтує в твоїх очах твоїх дітей, забере в тебе все цінне і все. Не можна зневажати тих, хто зараз нас захищає. Тому що ми всі ходимо під Богом. Якщо ми так будемо ставитись до того, що нам Бог дає, дарує, дарує такий захист, таких людей, які пішли захищати нас, кажу саме тим, хто ставиться до цього погано, зі зневагою, живучи в Україні. Так от, якщо ви будете ставитись до них погано, життя все одно вас покарає, так покарає. І не думайте, що за вами не спостерігає природа. Вона все бачить і все фіксує, і все потім вертає.